Розпаковка бездротового комплекта клавіатури та мишки Esperanza E K сто тридцять шість U A Tacoma. Для вирішення різних задач мені потрібні бездротова мишка та бездротова клавіатура. В пошуках завітав на маркетплейс АЛЛО. Увагу привернув комплект два в одному Esperanza Tacoma. Продавцем товару є магазин АЛЛО. Подивившись характеристики, замовив на їхньому сайті. Тип доставки вибрав самовивіз з магазину АЛЛО. Замовлення доставили швидко. Молодці. Клавіатура з мишкою упаковані в фірмову заводську картонну коробку. Розкриваємо. Внутрі в окремих пакетах клавіатура, мишка, гарантійний талон та інструкція. В мишці в спеціальному відсіку сховано ю ес бі-адаптер. Дуже зручно, не загубиться. Клавіатура та мишка працюють від мізинчикових батарейок три А А А. Для клавіатури потрібно дві батарейки і для мишки потрібно дві батарейки. Загалом чотири штуки. Тож не забудьте придбати окремо. Адаптер підключаємо в ю ес бі роз'єм на ноутбуці або ж на стаціонарному системному блоці комп'ютера. Все запрацювало одразу, чудово, без додаткових маніпуляцій. Супер! Основні характеристики. Підключення бездротове, інтерфейс радіо, в комплекті клавіатура, мишка, ю ес бі-адаптер два і чотири гігагерца. Тип клавіатури класична, повнорозмірна, є розкладки англійська, російська та українські мови. Матеріал виготовлення – пластик чорного кольору. Мишка в руці лежить дуже зручно. Клавіатура також зручна. Покупкою задоволений. Дякую.